Цю частину нашого ефіру ми починаємо ситуацію у Дніпрі після атаки російських безпілотників. Там семеро поранених, двоє з них діти. На загал по місту летіло понад три десятки дронів. Більшу частину змогли знищити сили П П О, однак деякі падали просто посеред житлових кварталів. З нами на прямому зв'язку Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури. Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Отже, пане Юрію, розкажіть станом на зараз, які наслідки обстрілу зафіксувала прокуратура і яка взагалі, яку зброю застосовував ворог? Ми повідомили про шахеди. Це були тільки шахеди чи іще вдавалося до якихось засобів?
Так, ми можемо говорити про те, що на даний час слідчі з прокурорами працюють на місцях. Встановлено, що на даний час пошкоджено три освітніх заклади, пошкоджено двадцять два багатоквартирних житлових будинків, вісім приватних будинків та тринадцять автівок. Є поранені, на жаль, це семеро осіб, двоє з яких діти.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, поранені зараз чи отримують цю належну допомогу і в якому вони стані? Як оцінюють лікарі їхній стан?
Стан потерпілих задовільний, вони отримали, усі семеро осіб, вони отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надано медичну допомогу усім.
А щодо зброї застосованої, то це лише шахеди були, так? Те, що ми бачили у соцмережах.
Так, наразі встановлено, що завдавалася масована атака безпілотниками типу «Шахед Герань». Їх було близько тридцяти.
Пане Юрію, обстріли – це така для нас дуже сумна буденність, але разом з тим, чи ми продовжуємо як Україна, як Дніпропетровщина, як область, і далі після кожного такого обстрілу фіксувати це як черговий російський злочин? Чи працюють у нас відповідні служби?
Звичайно, ми продовжимо фіксувати кожний такий обстріл, тому що кожне застосування зброї щодо мирного населення – це є порушенням правил звичаїв та ведення війни. І кожен такий випадок фіксується правоохоронцями, слідчими і прокурорами. Кожний обстріл вноситься окремо до єдиного реєстру досудових розслідувань та за кожним фактом розпочинається кримінальне провадження. Так як Дніпро...
І скільки...
Так.
Так, так, пане Юрію, можливо, ви вже хотіли продовжити, от якраз на язику, знаєте, запитання, скільки таких кримінальних проваджень з початку війни, якщо можете сказати, взагалі в Дніпропетровській області?
На Дніпропетровщині на сьогоднішній день з початку повномасштабного вторгнення зареєстровано майже шість з половиною тисяч кримінальних проваджень за фактами застосування зброї щодо мирного населення.
Дякую вам за те, що доєдналися до прямого ефіру. Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури, був з нами наживо.